Якщо витягнути в лінію всі кровоносні судини вашого тіла, то їхня довжина складе дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Щодня вони переносять більше семи з половиною тисяч літрів крові, хоча це одні й ті ж чотири-п'ять літрів, що циркулюють знову і знову, доставляючи кисень і поживні речовини, такі як глюкоза та амінокислоти, до тканин організму. Уся ця кров тисне з певною силою на м'язові стінки кровоносних судин. Ця сила і називається кров'яним тиском, і він піднімається та падає в залежності від фази серцебиття. Він найвищий під час систоли, коли серце скорочується, виштовхуючи кров, щоб вона текла по артеріях. Це систолічний кров'яний тиск. Коли ж серце знаходиться в спокої між ударами, кров'яний тиск падає до мінімального значення. Це і є діастолічний тиск. Систолічний тиск у пересічної здорової людини складає від дев'яноста до ста двадцяти міліметрів ртутного стовпа, а діастолічний – від шістдесяти до вісімдесяти міліметрів ртутного стовпа. Таким чином, нормальним є тиск трохи менший, ніж сто двадцять на вісімдесят. Кров проходить через тіло, рухаючись через трубчасті органи кровоносної системи. Як і в будь-якій системі водопостачання, декілька речей можуть збільшити силу тиску в трубах. Властивості рідини, додаткова рідина або ж вужчі труби. Тож, якщо кров згущується, потрібен вищий тиск, щоб проштовхнути її, тому серце качатиме кров сильніше. Багата сіллю дієта спричинить подібні наслідки. Сіль сприяє утримуванню води, і ця додаткова рідина збільшує об'єм крові, а отже і кров'яний тиск. Потрясіння чи стрес на кшталт «бийся або втікай» сприяють вивільненню таких гормонів, як адреналін і норадреналін, які стискають ключові судини, збільшуючи опір потоку крові і підвищуючи тиск вище по судині. Кровоносні судини зазвичай легко справляються з цими коливаннями. Еластичні волокна в їхніх стінках роблять їх гнучкими. Але якщо ваш кров'яний тиск регулярно піднімається понад сто сорок на дев'яносто, що називається гіпертензією, і залишається на такому рівні, це може викликати серйозні проблеми. Усе тому, що значні навантаження на стінки артерій можуть спричиняти невеликі розриви. Коли пошкоджена тканина набрякає, клітини, що реагують на запалення, такі як лейкоцити, збираються навколо місця ураження. Жир і холестерин, що плавають у крові, захоплюються також, в результаті чого, зрештою, формується бляшка, яка робить внутрішню стінку артерії жорсткою і потовщеною. Цей стан називається атеросклерозом, і він може мати небезпечні наслідки. Якщо бляшка розривається, то над місцем розриву формується згусток крові, закупорюючи вже і так звужену судину. Якщо тромб досить великий, він може повністю перекрити потік кисню і поживних речовин до клітин далі за потоком крові. В судинах, що живлять серце, це викличе серцевий напад, коли позбавлені кисню клітини серцевого м'яза починають вмирати. Якщо ж тромб перекриває потік крові до мозку, це викликає інсульт.
Загрозливо закупорені судини можуть бути розширені, ця процедура називається ангіопластикою. Виконуючи цю процедуру, лікар проводить гнучкий дріт через судину до заблокованого місця, потім переміщує порожній балонний катетер по цій дротині. Коли балон надувається, він розширюється і відкриває прохід. Іноді жорстка трубка під назвою стент встановлюється в судину, щоб тримати її відкритою, дозволяючи потоку крові вільно насичувати позбавлені кисню клітини далі за потоком. Залишатися гнучкими під тиском – тяжка робота для артерій. Рідина, яку вони перекачують, складається з субстанцій, які можуть прилипнути і закупорити судини. Ваше звичайне здорове серце б'ється з частотою сімдесят разів на хвилину і принаймні два з половиною мільярда ударів протягом середнього за тривалістю життя. Це може звучати як нездоланне навантаження, але не хвилюйтеся, ваші артерії чудово підходять для цього завдання.